Так, всім привіт. Зараз 2 хвилинки. Ага, так, начебто ефір пішов. Вийшла внепланово, вже вам не сповіщала, не готувала вас, бо бачите, коли я вам кажу, що я виходжу в такий час, то щось трапляється, технічні якісь або якісь такі трапляються штуки, які не дозволяють вийти в ефір. Тому сьогодні вийшла ось так от, без попередження, і будемо працювати з вами сьогодні над темою вже енергії 2025 року. Давно вже ви просили, і тому ось добралася нарешті. Звичайно, це буде щось дуже-дуже базово, дуже коротенько, не будемо розтягувати надовго, але щось про щось поговоримо сьогодні вже як підготовка до того, що нас чекає в наступному році. Бо, як ви знаєте, вже з 11 листопада енергії почали мінятися. І зараз дуже багато хто відчуває тривожність, апатію, якесь розчарування, якийсь такий стан, коли нічого не хочеться, коли немає сил, або якщо сили є, то немає розуміння, куди їх направити. І ну, дуже багато такого, що ми не розуміємо самі себе, або стикаємося з нерозумінням інших людей до нас. І це також уже прояв того, що енергії почали змінюватися, енергії почали трошки трансформуватися, і ці зміни ми відчуваємо до себе, до оточуючих і взагалі до Всесвіту. Тому, будь ласка, будемо сьогодні починати, ще раз кажу, що це будемо починати розбирати енергії 25-го року, щоб ви вже розуміли, до чого вам готуватися, як вам себе, де підстелити соломки, де вже можна там максимально йти вперед, да, де можна брати і максимально себе готувати до якихось призів та перемог. Тому <coughs> сьогодні планую хвилин на 30, не більше. І сьогодні затронемо такі теми, розберемо такі теми, як загальні характеристики 25-го року, загальне розуміння, що за рік, про що цей рік, для кого, як, чому і коли. Отже, якщо ми беремо 25-й рік, то з точки зору астрології цей рік буде все ж таки ще з дуже-дуже сильними планетами, які будуть давати оцю, ну, якісь такі, давайте, ограничення, да? Не знаю, як перекласти. Ограничення. От, тобто це буде давати Сатурн у рибах, і це продовження того транзиту, який у нас вже йде. І це про що? Це про заклик до духовного розвитку, до емоційної зрілості, до пошуку отих сенсів, які ми вже з вами переживаємо з 22-го року. І оці якісь кордони, так, внутрішньої нашої частини, вони також будуть змінюватися, вони також будуть десь ну, проходити трансформацію, яка нам потрібна, яка потрібна нашій душі. І тут дуже багато буде фокусу на емпатії, турботі про інших, на внутрішньому очищенні. Так? Це вибудувати нові духовні цінності. І це дуже-дуже буде важливо. Але, як то кажуть, на перевагу цьому, які будуть такі складнощі в цьому. Перш за все, це те, що буде ризик втратити отой ґрунт під ногами через свої ілюзії і через свою невизначеність. Або через те, що ви хотіли щось бачити по-своєму, а з часом ви все ж таки відкрили свої очі на правду і зрозуміли, що воно все так та трошки не так. Так? От, тому, будь ласка, прощаваємося з ілюзіями, зі своїми страхами, вибудовуємо свою внутрішню оцю стійкість, оцю свою особистість, ідентичність і розуміння своєї духовної цінності, да, до чого ви йдете, що вам потрібно, куди ви прямуєте. Далі Юпітер у нас буде в Тельці до травня і в Близнюках з травня. Це про що? Якщо ми кажемо про Тельця, то це про ту стабільність у фінансах і увагу до матеріальних цінностей і задоволення простих радощів життя. Тобто до травня місяця це все ж таки матеріальне буде дуже-дуже важливо, дуже таке от воно буде, знаєте, крихке, хитке і дуже багато ми туди будемо направляти своїх сил та своєї енергії. А у Близнюках з травня місяця це вже про розвиток комунікації, освіти, інформаційного обміну. Це дуже гарний час для навчання та зміцнення соціальних зв'язків. Тому якщо ви плануєте, наприклад, нове навчання або отримати якусь нову професію, да, новий статус, то це дуже-дуже буде підтримано енергіями цього року. Якщо ми кажемо про те, що як же буде це розвиватися в Всесвіті. В Всесвіті далі буде розвиватися якісь, ну, по-перше, це буде боротьба за матеріальне, так, до травня місяця, а потім це можуть бути об'єднання якихось нових союзів, якихось нових, скажімо так, Об'єднань, да, які будуть давати новий вихід на інформаційному просторі, на освіті, на комунікації. І тому ну, нові соціальні зв'язки. І то, точнісінько так же у кожного в нас в житті буде новий вихід і можливість вийти на новий професійний оцей рівень. Да? Тобто зробити собі такий прорив десь у кар'єрі, у бізнесі або у тому, що для вас важливо. Але важливо розуміти час, коли це потрібно робити, да, які найбільш актуальні для вас місяці для цього, і що вам робити, бо кожен з нас є вже індивідуальністю. І тут ми говоримо про що? Про те, що рік енергії року, вони взагалі направлені на те, щоб кожна людина мала змогу проявити себе і максимально отримати той результат, який людина хоче. Але чи робить це людина і що для цього людина робить, це вже питання до кожного з нас. Далі, якщо ми кажемо, що з точки зору астрології, це у нас Уран буде в Тельці, також в Тельці. І це про технологічні прориви та зміни в сфері фінансів. Якісь неочікувані обставини, які будуть змушувати нас всіх переосмислювати підхід до стабільності та комфорту. Тому, будь ласка, вже зараз задумайтеся про ті вкладення або ті накопичення, які у вас є, в чому вони лежать, де вони у вас лежать, чи під подушкою, чи десь в банківській скриньці, чи на картковому рахунку, і чи всі вони в гривні, чи в доларах, чи в євро, чи в чому ви там зберігаєте їх. Так? І тут дуже важливо розуміти, що оце ось розуміння внутрішнього комфорту, безпеки, да, фінансової безпеки, воно буде трансформуватися. Тобто щось у нас буде відбуватися в сфері фінансів, де ми будемо змінювати свої погляди на матеріальне життя. Далі, Плутон у нас в Водолії з травня – це про глобальні трансформації в суспільстві, про акцент на колективному якомусь майбутньому, на нових технологіях, на новій співпраці. І це час таких революцій у мисленні та підходах до соціальних питань. Якщо так коротко, то це основні теми року, да, про які ми кажемо, це завершення старих етапів та підготовка до нових починань. І це у нас підтверджує не тільки з астрологічної точки зору, а це ще підтверджує у нас і нумерологія, тому що згідно з нумерологічними показниками 2025 рік у нас йде по цифрі 9, так, по числу 9. А дев'ятка – це в нас, якщо з таро ми пов'язуємо, то це в нас відлюдник, якщо з нумерологією, то це дев'ятирічний цикл, завершення циклу. І це про що? Про от ту внутрішню частину, коли ми кожен сам собі, коли ми кожен даємо собі, перш за все, раду, не комусь, а собі, коли ми допомагаємо собі, коли ми виходимо в собі на те, що ми маємо, що для нас важливо, куди ми крокуємо, що ми хочемо від життя, які вже у нас цінності та який той багаж, який ми вже накопичили, у нас вже є. І що ми для цього робимо, щоб ми могли дойти до бажаного фінішу. Дуже у багатьох буде переосмислення, розуміння своїх важливих цінностей та своїх потреб. І я б сказала, це дуже важливий момент, тому що кожен з нас має усвідомлювати, хто він є в цьому житті. Так? Також, якщо ми говоримо про дев'ятку, то це завершення дев'ятирічного циклу, завершення якогось етапу у всесвіті. І потім це вихід на нові якісь кордони, на нові якісь відкриття, на нові якісь цілі, на нові якісь взагалі щось нове того, чого ще не було. Тому готуйтеся до того, що якщо ми говоримо про те, що це загально, це буде також стосуватися кожного з нас. Тобто вже можна сьогодні, як то кажуть, підвести підсумки 2024-го. Вже можна сьогодні що зробити? Як мінімум поміркувати над тим, що у вас вже відходить на якийсь от, ну, не такий первоплинний, да, первочерговий план. Тому що те, що вже для вас не актуально, або те, що вже десь відходить, воно буде, або ви це добровільно будете відпускати, да, і місце готувати до чогось нового, або це буде примусово, тобто Всесвіт все одно знайде, як вас змусити відмовитись від того, що вам вже не потрібно. А от чи буде це, як то кажуть, для вас комфортно, це вже питання інше. Тому зробіть у себе таку собі ревізію, да, на стосунок того, що ви маєте, що у вас працює, що для вас важливо і куди ви крокуєте. І вже на цьому етапі ви можете від чогось, ну, щось зрозуміти, що щось у вас вже не актуальне і від чогось відмовитися.
Йдемо далі, що основний фокус в 2025 році буде на відновленні внутрішньої гармонії та формуванні нового бачення такого майбутнього, на формуванні своєї безпеки як такової не тільки зовнішньої, а ще й внутрішньої. На чому вона базується, що для мене виявляється безпечно, а що ні. Тому що так, нас всіх зараз дуже чіпляє тема безпеки, ну, більш зовнішнього характеру, так? А я кажу про те, що 25-й рік буде ще про внутрішні оці от відчуття, розуміння і основи того, що ми самі для себе створюємо. Окрім цього, звичайно, це буде рік розвитку технологій, освіти та нових форматів спілкування. Тому дуже-дуже гарно, дуже буде ефективно та результативно навчатися чомусь новому або підвищувати кваліфікацію в своїй сфері. Тому тут важливо не сидіти на місці, а рухатися, рухатися і рухатися вперед. Всі технології, які будуть, а буде дуже багато чого, ви пробуйте, беріть одразу для себе і хоча б спробуйте, що воно вам дасть, як ви відреагуєте на це. Знаєте, ви пробуйте для себе і потім вже зможете дати відповідь собі, вперш за все, як це впливає на ваше життя. Спілкування дуже-дуже, я б сказала, дуже буде хотітися більше спілкуватися, більше якось виходити в спілкування, але тільки з тими людьми або з тим оточенням, яке буде для вас важливо внутрішньо. Тобто не тільки аби поспілкуватися, аби кудись піти, аби з кимось побалакати. Ні, не про це, а про те, що перш за все нам всім буде важлива оця глибина цього спілкування, тобто про що, чи добре мені в цьому спілкуванні, чи розуміємо ми одне одного, чи на одній ми хвилі, да, як то кажуть. І це дуже важливо, тому що це буде давати оту також опору і духовну наповненість, і гармонію внутрішню, якої дуже багатьом не вистачає зараз наразі. От. Далі, про що хочу сказати, якщо ми також звертаємося до нумерології, то Звичайно, рік дев'ятки, він ще про благодійність та співпрацю. Тобто це про те, наскільки ви готові допомагати іншим людям, наскільки ви готові щось робити для інших людей. І не тому, що це так модно або красиво, або так потрібно, а тому, що вам хочеться це щось зробити, да? Ви можете це зробити, і ви вирішили для себе, що ви перш за все ділитеся своїм досвідом, своїми знаннями, своїми вміннями, своїми напрацюваннями, тобто те, що у вас є. Тому що не тільки гроші мають значення, а ще дуже важливо це час, увага і те, що не рахується грошима. Отже, 2025 рік стане для багатьох роком переосмислення, виходу на новий рівень, в тому числі в кар'єрному сенсі. Багато хто з нас зрозуміють, хто вони насправді, чого хочуть насправді і куди прямують. І це дуже-дуже важливо для кожної людини. Кольори я вже виставляла в сторіс, тут проговорю ще раз, що кольором грошей для 2025 року являється червоний та всі відтінки металу, тобто срібло, золото, срібний, золотий, так? Але червоний – це преобладаючий. Тому якщо ви хочете підтримати себе, в тому числі з енергіями року, то придбайте собі щоденники, сумки, аксесуари, тобто щось з цими, да, от, кольорами. Звичайно, жінкам гораздо легше в цьому питанні, тому що ми можемо вдягти якісь там прикраси, якийсь шарфик, десь там якусь сумочку взяти, і ми вже, як то кажуть, підтримані енергіями. Але все завжди можна продумати і все завжди можна зробити так, щоб воно було актуально саме для вас. Тому, як то кажуть, червоний вам в поміч, і золотий, срібний, хто що носить з прикрас, будь ласка, користуйтеся і вдягайте в цьому році, бо це буде дуже гарним елементом для притягування тих можливостей, які будуть давати фінансові, кар'єрні та от ті можливості, що будуть вам давати ресурси, перш за все. Бо ресурси – це також дуже важливо в нашому житті, що ми можемо, що ми маємо, як ми себе відчуваємо, що ми дозволяємо собі і через що ми це, як ми це отримуємо. Так? Тобто, тому, будь ласка, дбайте про свою фінансову свободу, про свою свободу волі, про свою свободу і безпеку взагалі.
Отже, давайте так, що буде актуально, які теми та сфери будуть актуальні в цьому році? Я вже писала, що це тема кар'єри, так, кар'єри, професіонального зростання, тема реалізації, це також тема здоров'я для багатьох буде важливо, та тема свобод і самовираження. Оці три теми базові, вони будуть чіпляти абсолютно всіх, і всі будуть проходити через ці, ну, так би мовити, давайте, випробування або наступати на ці граблі, які будуть казати: ти точно вже тут виросла, так? Ти точно вже готова до якогось іншого наступного рівня. От, тому що можу порадити вже зараз? Перш за все, це подбати про здоров'я своє сьогодні, тобто піти завтра, здати аналізи, подивитися, пройти медичне обстеження і підготувати своє здоров'я, хоча б для того, щоб розуміти, чи все добре на сьогоднішній день. В темі кар'єрного зростання або фінансового виходу на новий рівень, то це перш за все чітко дати собі розуміння, де я зараз, що в мене є зараз, які ресурси я маю, куди я хочу, так, яку цифру я хочу і що я маю для цього зробити. Тобто побудувати собі такий план, який буде для вас от тою покроковою системою, по якій ви будете йти. І тема самовираження, самопізнання, розвитку – це також те, що буде актуально, тому тут навчайтеся, максимально, знаєте, як, беріть участь у якихось курсах або саморозвиваючих програмах, бо це дійсно буде важливо. І ще хочу сказати, що в 2025 році дуже важливою персоною буде жінка. Тобто на долю жінки в 25-му році буде дуже багато, ну я не скажу, що це випробувань, тут давайте так, тут для кожного своє, але жінка буде дійсно в тому елементі, коли може багато чого вирішити. Вирішити як для себе, так і взагалі для Всесвіту, для суспільства. Дуже багато буде залежати від жінки. І навіть, я б сказала так, що стан чоловіків буде також залежати від жінки в 25-му році. Як би це зараз не звучало, можливо, незрозуміло або комусь смішно, так, чоловіки, вибачаюсь, ні в якому разі я вас не ображаю, але тут дуже важливо розуміти, що Жінка в 25-му році – це буде та, яка буде вирішувати дуже багато чого і буде змінювати дуже багато чого. І я не кажу про якусь конкретну жінку, я кажу про жінок взагалі. Комусь з жінок прийдеться більше, ну давайте так, перелаштуватися і взяти на себе більше відповідальності. А комусь потрібно буде навчитися отої легкості, отої жіночності, отої навпаки, да, безвідповідальності десь, і передати це чоловіку. І давайте так, що у кожної буде, це вже ми будемо розглядати більш на курсі про 2025 рік індивідуально, але знайте, що якщо ви жінка, то в вашій сім'ї погода в вашій хатині буде залежати тільки від вас, перш за все. І будьте готові до того, що в цьому році вам буде дуже багато можливостей дати оту, ну, то, чого ви хотіли, те, чого ви бажали дуже багато років. Тобто достукатися до тої частинки Всесвіту, яка вам відповість так. Ось так. Так, по питанням, які ви мені написали, дуже багато хто з вас написав, що відчуття тривожності, паніки, нерозуміння, що відбувається, страху за дітей, за свій стан і як з цим працювати. Дивіться, це зараз нормальний стан. Зараз осінь і зараз такі аспекти, які у нас пробуджують оті основні інстинкти, знаєте, а основні базові інстинкти – це перш за все страх за життя, страх за безпеку, страх за їжу, кришу над головою та взагалі те, що відбувається. Тобто цей страх зрозумілий, тому що ми вже 3 роки, да, живемо в незрозуміло чому, хоча дуже зрозуміло, просто це не можна називати в Інстаграмі, бо блокує Інстаграм одразу. От. І це є накопиченням того стресу, який вже переріс у нас у всіх в хронічний. І якщо ви з цим не працюєте, якщо ви не розумієте, як це в собі подолати, да, ну не подолати, а як зробити так, щоб вам стало легше, то, звичайно, будуть оці ось провали, які будуть давати такі панічні приступи, да, нерозуміння, панічні приступи тривожності. Тому тут я рекомендую, що якщо можете, приходьте в психологічну роботу, пропрацюємо, і буде легше, будете розуміти, як з цим жити, що робити, щоб стало добре, і як підтримувати себе, свою сім'ю, своїх дітей, і як відчувати ті моменти, які потрібно відчувати.
Якщо не можете, то хоча б знаходьте те, що вас буде стабілізувати. Тобто стабілізують нас самі звичайні речі. Це їжа, сон, графік, да? Тобто по графіку режим, спорт, робота, яка постійна і монотонна. Це відпочинок також, але відпочинок не перед гаджетами і не перед телевізором, а відпочинок якийсь активний. Тобто природа, прогулки, прогулянки. Якщо це там, можливо, хобі якесь, тобто щось, що та навіть читання це краще, ну, живих книжок, да, ніж гаджети. Тому що зараз ми живемо в тому світі, де дуже багато інформації, де дуже забитий інформаційний фон. І навіть якщо ви не дивитесь в телефон, то цей інформаційний фон також впливає, і це давить, давить з усіх сторін. Тому, будь ласка, робіть собі оці от паузи, такий детокс від гаджетів, щоб ви мали змогу видихати, переключатися і зберігати свій спокійний стан. Що стосується ваших питань про 25-й рік, також відповідаю, що дивіться, загальні характеристики я ще буду виходити в ефіри і отак от трошки помаленьку вам видавати, так? Але якщо ви хочете розібрати для себе, індивідуально зрозуміти, який для мене це рік, що мені в цьому році гарно робити, що не гарно, в яку сферу мені направляти свої сили, енергію, в яку не направляти, куди мені краще взагалі не лізти, а де мені там більше докласти зусиль, то я вас запрошую на курс «Мій кращий 2025», де ми з вами розберемо цей рік з усіх сторін і індивідуально кожному з вас, як він програється у вас в житті. От, якщо ви не готові до курсу, то ви можете замовити собі прогноз на 2025 рік у мене, де я вам все прорахую, пропишу або в аудіо, або в письмовому вигляді, і ви вже будете мати таку собі путеводитель такий, да, таку собі карту на 2025 рік. На сьогодні, що я хочу вам побажати, щоб ви вже розуміли, що 25-й рік не буде легким, але він буде іншим. Так? Тобто у нас останні 3 роки взагалі не легкі, але 25-й рік це буде роком таких ітогових якихось трансформацій. Тому, якщо ви ще не почали змінюватися, внутрішньо змінюватися, то саме час, бо якщо до цього ви ще не дійшли, вас заставить. Якщо ви вже почали змінюватися і вперлися от в ту планку, що ви не розумієте, куди йти, як це йти, що робити, де далі, де той вихід, то запрошую на курс.
Розберемо, розглянемо, все зрозумієте. Якщо ви вже на стартовій, да, такій прямій, на взльот, то замовляйте прогноз на 25 рік, де я вам підкажу, куди більше своєї енергії направити, на що звернути увагу, і ви будете, як то кажуть, вже йти вперед. Дякую вам за участь в ефірі, дякую за вашу присутність. Підписуйтесь, ставте реакції, пишіть коментарі, пишіть свої питання і до зустрічі в наступних ефірах. Пока! Так, як це тепер виключити? Отак. Ага.